Літаки РФ несподівано залетіли у країни НАТО, і причому доволі глибоко у Німеччину та Британію. Почали небезпечні маневри, і авіації Альянсу нічого не залишалося, як піднятися у повітря, аби захистити свої рідні землі. Схоже, війна кинула тіні на Європу. Стався дуже небезпечний момент, адже НАТО не могли не підготувати відповідь на такий сценарій. Що сталося далі, побачите у випуску. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Рашистські військові літаки були помічені в небі Великої Британії та Німеччини. Вони пересувалися без плану польоту та транспондерів. Тож про все по порядку. Російський військовий літак пролетів поблизу повітряного простору Великої Британії. Британські літаки зафіксували проліт рашистського винищувача поблизу повітряного простору Сполученого Королівства. Це сталося через кілька днів після того, як Королівський флот виявив російські військові кораблі, що проходили через Ла-Манш. Наші противники не повинні сумніватися у нашій непохитній рішучості та здатності захистити Велику Британію. Так сказав британський міністр збройних сил Люк Поллард. Королівський флот та королівський ВПС регулярно відстежують переміщення рашистських військових кораблів та літаків поблизу своїх вод і повітряного простору. Міноборони Великої Британії повідомляло, що це вже вдруге за 3 місяці, коли вони фіксували рашистські кораблі та літаки поблизу із різницею у тиждень. Два літаки королівських ВПС відстежили бомбардувальник РФ БІРФ, що летів над Північним морем, а королівський флот дням раніше стежив за двома групами російських військових суден, загалом п'ятьма кораблями, які рухалися у бік Атлантики і Балтики. Тож британська авіація перехопила у своєму просторі військовий літак РФ. Ту-142 прямував над Північним морем в бік Британії. Міністерство оборони Британії повідомляло, що королівські військово-повітряні сили Великої Британії підняли у небо винищувачі після того, як радари зафіксували військовий літак РФ поблизу британського повітряного простору. Про це пише Sky News. І зазначається, що рашистський літак Ту-142 пролетів над Північним морем у супроводі винищувачів «Тайфун», що розгорнуті на базі Лосімут. Російський розвідувальний літак був виявлений в зоні інтересів Великої Британії. Він не зміг увійти у суверенний повітряний простір Великої Британії. Це означає, що літаки у Шотландії та Англії перебувають у стані підвищеної готовності 24 години на добу. 365 днів на рік готові захищати та охороняти повітряний простір Великої Британії. Так йдеться в заяві британського оборонного відомства. Із якою метою рашистський військовий літак намагався потрапити у повітряний простір Великої Британії, не повідомляється. А ми нагадаємо, що раніше рашистський патрульний літак Іл-38 порушив повітряний простір Японії, тож японські винищувачі вперше використали сигнальні ракети, щоб попередити літак покинути повітряний простір. В японському уряді повідомили, що рашистські військові активно діють поблизу країни від моменту вторгнення до України. Ту-142 – це радянський російський дальній Човновий літак ДПЛС спочатку призначався для виявлення і знищення ПЧАРП, підводний човен атомний із ракетами балістичними противника в районах патрулювання. Фактично в ВМФ застосовується для далекої океанської розвідки, візуально або радіотехнічної для чергування в системі пошуково-рятувальної служби і тільки потім для пошуку і спостереження за ПЧАРП після закінчення холодної війни. На початку 1960-х років у складі ВМС США з'явилися атомні підводні човни, носії балістичних ракет великої дальності. У зв'язку із цим від ВПК СРСР потрібні були адекватні заходи проектування базового літака протичовнової оборони як засіб нейтралізації однієї з складових ядерних сил США почалося в 1963 році. Також Німеччина двічі піднімала в повітря військову авіацію через російські літаки. Російські літаки Іл-20М пересувалися без плану польоту та транспортерів. Німецькі ж винищувачі були змушені двічі підніматися в повітря для супроводу літаків РФ. Про це у соцмережі X повідомили військово-повітряні сили Німеччини. Цитую: «Наші винищувачі Єврофайр отримали сповіщення від авіабаз Лаги та Ліелварде, щоб спільно ідентифікувати та супроводжувати російські Іл-20М, йдеться в дописі. І повідомляється, що російські літаки пересувались без плану польоту та транспортерів. А ми зазначимо, що протягом 24-го року військово-повітряні сили країн НАТО та Європи неодноразово перехоплювали рашистські літаки над Європою, зокрема й в міжнародному повітряному просторі поблизу кордонів країн Альянсу. Найбільш частими були випадки перехоплення в районі Балтійського моря, де рашистські літаки, такі як Іл-20, розвідувальні літаки та Ту-95 стратегічні бомбардувальники, літали поблизу повітряних кордонів Литви, Латвії та Естонії, не дотримуючись правил повітряної навігації. Це без радіозв'язку або подання плану польоту. Зокрема, Німеччина та Великобританія часто підіймали свої винищувачі для перехоплення, забезпечуючи візуальні контакти, контроль над ситуацією. Винищувачі Норвегії та Великобританії також брали участь у перехопленнях рашистських бомбардувальників та розвідувальних літаків, що підлітали до північних кордонів Європи. Одним із таких інцидентів було перехоплення Ту-95, коли рашистські літаки летіли в бік узбережжя Норвегії. Водночас з'являються і повідомлення, що так звані друзі РФ будують нові укриття під рашистські винищувачі Су-35С. Іран розпочав будівництво арочних укриттів на третій тактичній авіабазі військово-повітряних сил поблизу міста Хамадан. Об'єкти мають розміри приблизно 25 на 30 метрів, що значно перевищує необхідні параметри для літаків F-4 «Фантом», які традиційно базуються на цій авіабазі. Тож експерти припускають, що нові укриття можуть бути призначені для рашистських Су-35С, оскільки їхні габарити відповідають цим літакам. Про це свідчать супутникові знімки, пишуть аналітики інформаційно-консалтингової компанії Defense Express. За їхніми даними, в березні 23-го року Іран ввів у експлуатацію підземну авіабазу Ігл-44, спорудження якої тривало з 2013 року. Спочатку повідомляли, що ця база призначена для літаків «Фантом». Втім, супутникові знімки зафіксували можливий повнорозмірний макет Су-35С на цій авіабазі.
Це свідчить про адаптацію летовища для рашистських винищувачів. І зазначається, що будівництво нової інфраструктури в Ірані свідчить про значні інвестиції в модернізацію авіаційного парку. Це також може вказувати на поглиблення військово-технічного співробітництва з РФ, що має потенційний вплив на баланс сил в регіоні, оскільки Іран не лише отримав готові Су-35, але й ліцензію на їх виробництво. Зокрема, можливе виготовлення від 48 до 72 літаків Су-35, а також складання Су-30 за ліцензією. Цікаво, що рашистський лідер Путлер ображається на так звані дружні країни через те, що його літаки не хочуть заправляти. Зокрема, у Кремлі заявили, що Путін скасовує міжнародні візити через відмову країн заправляти його літак. Це стверджує речник Кремля Дмитро Пєсков, повідомляє The Moscow Times. Безумовно, візити глави держави опрацьовуються ретельно, виходять всі необхідні гарантії. В разі виникнення питань, звичайно, це може стати причиною здійснення контактів на іншому рівні, заявив Пєсков. Раніше ж міністр закордонних справ країни-агресора РФ Сергій Лавров поскаржився, що так звані дружні країни відмовляються заправляти закріплений за ними борт. Лавров стверджує, що в 23-му році під час поїздки до ПАР на саміт БРІКС була ціла історія із заправкою літака для польоту назад. Цитую, тому що, виявляється, там практично всі компанії, які здійснюють заправку авіаційним паливом, вони не належать країні, заявив Лавров. Він додав, що аналогічна проблема виникла і під час його візиту до іншої країни БРІКС – Бразилії. Тоді Лаврову довелось летіти на зустріч із президентом Луїзом Інасіо Лулою да Сілвою літаком глави бразильського МЗС Мауро Вієре. Цитую, неможливо було заправитися, поскаржився рашистський міністр, додавши, що така ситуація дратує. Лавров також висловив думку, що дружні країни певний час будуть змушені боятися вторинних санкцій, зокрема тому, що в деяких державах досі зберігається неоколоніалізм. Лавров стверджує, що дружні країни певний час будуть змушені боятися вторинних санкцій. Ну а ми нагадаємо, що Рада ЄС затвердила новий режим санкцій проти РФ у відповідь на її гібридні дії. Як повідомили у прес-службі установи, очікується, що новий механізм дасть змогу ЄС запроваджувати санкції проти фізичних і юридичних осіб і причетних до дій і політики рашистського уряду, які підривають фундаментальні цінності ЄС і його держав-членів, їхню безпеку, незалежність і цілісність, а також цінності міжнародних організацій і третіх країн. А керівник дипломатії ЄС Жозеп Борель заявив, що офіційний Брюссель розробляє 15-й пакет санкцій проти РФ, який включатиме заходи, щоб ізолювати рашистську промисловість від імпорту. Також Борель надав докази, що Китай вперше передав Росії зброю. Тож Китай вперше поставив РФ зброю для війни проти України. У відповідь на це Європейський Союз розглядає можливість запровадження санкцій проти Китаю, про що повідомляє Франкфурт Алгемайне з посиланням на власні джерела. За даними співрозмовників, високий представник Європейського Союзу з питань зовнішньої політики і політики безпеки Жозеп Борель поінформував країни ЄС про висновки розвідки І дипломат заявив, що докази переконливі та підтверджують надання летальної підтримки. Він переконує, що ЄС має розглянути всі можливі інструменти впливу, включно із запровадженням нових санкцій. Так, йдеться про заборону ведення бізнесу з певними китайськими компаніями, а також обмеження на активи та в'їзд. Співрозмовник також наголосив на важливості прямого діалогу із Китаєм, щоб донести позицію ЄС. Джерела видання не розкрили подробиць щодо висновків розвідки, проте один із дипломатів послався на дуже серйозні повідомлення інформаційного агентства Reuters. Ще 25 вересня агенція написала, що РФ створила у Китаї таємну програму для розробки та виробництва ударних безпілотників, щоб використовувати їх в війні проти України. Джерела агентства в розвідці заявляли, що постачання зразків безпілотників для купола є першим конкретним доказом того, що БПЛА, виготовлені в Китаї, були доставлені до РФ з початку повномасштабної війни в Україні. Раніше США заявляли, що Китай надає РФ дуже суттєву допомогу для зміцнення військової машини. Натомість Москва передає Пекіну секретні військові технології підводних човнів і ракет.
З приводу останніх заяв від Романа Світана далі також з вами поговоримо, адже з'явилася інформація про те, що Україна має нагоду повністю знищити схований Росією флот. Таким чином стало відомо про те, що, за словами Романа Світана, є можливість нарешті підійти до знищення новоросійського порту та терміналу. Україна має нагоду повністю знищити Чорноморський флот Російської Федерації, який перекинула під Новоросійськ. Таку думку в ефірі 24 каналу висловив військовий експерт, льотчик-інструктор і полковник Збройних сил України в запасі Роман Світан. Таким чином він нагадав, що зі слів самих росіян у ніч на 15 листопада безпілотники атакували Кримське у Росії, що неподалік від Керченського мосту. При цьому дрони, ймовірно, могли вразити російську авіабазу. Нині ж відомо про застосування 50 БПЛА, водночас з українського боку офіційно не повідомляли про атаку. За словами Романа Світана, на авіабазі у Кримському базувалася тактична авіація росіян, яку вони застосували для атак по півдню нашої держави. Водночас Кримська розташовується неподалік Новоросійська, куди РФ перекинула переважну кількість вцілілого Чорноморського флоту, а тому тамтешня авіація також прикриває саму Новоросійську бухту та термінал. Знищення цього сектору ППО – це також можливість нарешті підійти до зниження і повного знищення новоросійського порту та терміналу, каже військовий експерт Роман Світан. З приводу того, що ще відбувається насамперед із флотом, також з'явилася інформація і від британської розвідки. Розвідка Британії назвала головну причину занепокоєння Росії, а це саме удар по Каспійському флоту. Таким чином стало відомо про те, що український БПЛА, уявіть собі, подолав значну частину російської території, зовсім не будучи перехопленим. Атака українського дрону по РФ у Каспійському морі демонструє, що Україна здатна завдавати ударів по регіонах у Росії, які раніше вважалися безпечними. Про це пише Міноборони Британії, посилаючись на дані розвідки.
Згадується, що Україна 6 листопада завдала удару з допомогою безпілотника по порту Каспійськ у Росії, де перебували декілька російських кораблів МВФ РФ. Зазначається, що щонайменше два фрегати класу «Гепард» зазнали пошкоджень. Ступінь збитку наразі невідомий, проте будь-які пошкодження кораблів найімовірніше будуть швидко усунені, вважають у британській розвідці. У повідомленні підкреслюють, що Каспійський флот найімовірніше був задіяний для масованих атак на Україну у 2022 році і продовжував використовуватись, пробачте, для атак у 23-24 роках. І саме Україна, ймовірно, атакувала Каспійську флотилію у відповідь на ці удари по її території, зазначають у розвідці. Водночас у Міноборони Британії підкреслюють, що ця атака демонструє здатність України завдавати ударів по російських цілях у районах, які раніше вважалися безпечними. До нанесення удару українське БПЛА подолав велику площу російської території, не будучи перехопленим. І це, вочевидь, викличе занепокоєння у російського політичного і військового керівництва, зазначають у розвідці. Але, знаєте, одне діло занепокоєння, а інше діло це далі, щоб вони ховали і втрачали, звісно, і надалі свій флот, який вони ховають від нас з вами, від безпілотників українських надводних, підводних, ну і, звісно, повітряних. Адже за Новоросійське, звісно, ми вами знаємо, що раніше Чорноморський флот Російської Федерації почувався безпечно, але потім сталося не так, як гадалося, і по тимчасово окупованому Криму почала прилітати неабияка бавовна, через що рашисти, звісно, почали бідкатися і перебазовувати чи то до Абхазії частину своїх корабликів, чи то більшу частину до Новоросійська.
Ну а далі до інших новин, також які впливають на хід російсько-української війни, міжнародні новини. Так, поговоримо саме про те, що армія і поліція Британії використовують дрони від фірми, що озброює Російську Федерацію. Про це повідомляє видання Bloomberg. Як пишуть в виданні, компанія Autel Robotics Co., світовий виробник комерційних безпілотників Шеньчженя, Китаю, потрапила під санкції Великої Британії минулого тижня. Зазначається, що компанія бере участь в дестабілізації України, постачаючи Москві товари і технології, зокрема систему безпілотних літальних апаратів і супутні аксесуари. А водночас 20 жовтня канцлерка казначейства Рейчел Рівз була сфотографована під час управління дроном компанії Autel Evo Max на тренувальному майданчику британської армії. Там також був присутній міністр оборони Джон Хілі. Крім того, поліцейські сили Нотінгемшира і Вілтшира також використовуються безпілотники Autel. І, як зазначає видання, Міноборони і поліція Британії не порушували закон, оскільки придбали свої безпілотники до введення санкцій. Тим не менше, інформація про те, що уряд використовував технології китайської компанії, на яку потім вирішили накласти обмеження через те, що вона постачала обладнання в Росії, ілюструє труднощі, з якими стикаються західні країни під час запровадження санкцій, щоб допомогти Україні. Міністерство оборони Великої Британії ж заявило, що більше не буде закуповувати ці безпілотники. При цьому в заяві міністерства йшлося, що безпілотники були Закуплені для навчання українських новобранців, насамперед для відтворення загрози, з якою вони зіткнуться від російських безпілотників. Також у відомстві відмовились повідомляти, скільки БПЛА було закуплено і для чого вони використовувалися. Водночас з'являється інформація про те, що Євросоюз розглядає також можливість запровадження санкцій і проти Китаю. Про це повідомляє FAZ. Видання з посиланням на джерела повідомляє, що Жозеп Борель поінформував країни ЄС про дані розвідки щодо постачання Китаєм Російській Федерації зброї. Докази були переконливими і продемонстрували надання підтримки. Санкції ж можуть почати обговорювати вже на зустрічі міністрів закордонних справ ЄС вже наступного понеділка, тобто післязавтра це має відбутися. Адже саме Жозеп Борель, який є представником ЄС, сказав про те, що дійсно він переконаний, те, що ЄС має розглянути всі можливі інструменти впливу, включно із запровадженням нових санкцій, йдеться про заборону ведення бізнесу з певними китайськими компаніями, також обмеження на активи та в'їзд. Співрозмовник наголосив на важливості прямого діалогу з Китаєм, щоб донести позицію ЄС. Ну а 25 вересня нагадаємо, що агенція писала про те, що Російська Федерація, агентство Франкфуртер Allgemeine, про те, що саме Росія створила в Китаї таємну програму для розробки та виробництва ударних безпілотників, щоб використовувати їх у війні проти України. Джерела агентства розвідці заявляли, що постачання зразків безпілотників для купола є першим конкретним доказом того, що БПЛА, виготовлені в Китаї, були доставлені до Росії з початку повномасштабного вторгнення Росії на територію України. Тим часом поговоримо і про те, яка напередодні відбулася розмова між новообраним президентом США Дональдом Трампом та канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Адже під час розмови повідомляють про те, що більш нюансована позиція стосовно України була викладена. Ось про це сказав Шольц. І за словами німецького канцлера, його розмова з Трампом була, можливо, на диво дуже детальною та доброю. На запитання, чи буде Трамп намагатись укласти угоду з Російською Федерацією про припинення війни через саме українців, канцлер сказав, що через голову українців, так, канцлер сказав, що в розмові обраний президент США не дав жодних ознак того, що він це зробить. Німеччина своєю чергою не погодиться на мир під диктатом, запевнив Шольц. Напередодні взагалі був досить продуктивний день у Олафа Шольца. Він поговорив із Зеленським, потім із російським Путіним, потім із Туском, а потім поговорив він із Трампом. Багато було важливих у нього розмов здійснено всього лише за один день. І про одну із розмов президент України Володимир Зеленський розповів у вчорашньому вечірньому зверненні до українців. Щоденне звернення робить Зеленський, в якому говорить про актуальні і важливі новини. І ось щодо однієї з них він зосередився щодо того, як Канцлер Шольц президенту Зеленському говорив про те, що він планує зідзвонитися із Путіним. Натомість Зеленський, він сказав про те, що він попрохав цього не робити, тобто наголосив на тому, що він не підтримує цю розмову. Про це також повідомляли саме джерела із Офісу президента України. Но офіційно Зеленський, а джерела, які говорили з журналістами, намагалися розповісти про це. Водночас Зеленський сказав про те, що дзвінок Олафа, на його думку, це скринька Пандори. Ну і подробиці можемо почути далі.
Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Коротко про сьогодні. Продовжили працювати над пунктами нашого плану внутрішньої стійкості. Сьогодні два фундаментальні пункти – фронт та людський капітал. Все, що стосується нашого захисту, і все, що стосується наших людей, і військових, і цивільних, і дорослих, і дітей. Мета очевидна – це захист від російської агресії зараз і все, що ми повинні зробити для того, щоб не програти післявоєнний мир, щоб зберегти і зміцнити наш народ і державу, і народ. І це обов'язково. Продовжив нашу міжнародну роботу сьогодні, неформальну дипломатію, поспілкувався зі студентами університетів в Латинській Америці. Люди в усіх частинах світу мають однаково розуміти, що потрібно зараз, щоб повернути спокій міжнародним відносинам. І ще одне про одну із сьогоднішніх новин. Канцлер Шольц казав мені, що збирається подзвонити Путіну. Дзвінок Олафа, на мою думку, це скринька Пандори. Тепер можуть бути і інші розмови, інші дзвінки, просто багато слів. І це саме те, що Путін давно хоче. Йому вкрай важливо послабити його ізоляцію, ізоляцію Росії, і вести перемовини як звичайні перемовини, які не будуть нічим завершуватися, так як він десятиліттями робив. Це давало можливість Росії нічого не змінювати в своїй політиці, нічого не робити по суті. І якраз це і призвело до цієї війни. Розуміємо всі ці виклики зараз, знаємо, як діяти. І хочемо попередити: Мінська 3 не буде. Нам потрібен реальний мир. Слава Україні!
Героям слава! Ну і з останнього, що також ще заявляв пан президент України, він дав потужне таке інтерв'ю, коментарі з приводу того, що відбувається на території нашої держави, да, яка ситуація на сході України, яка ситуація з протиповітряною обороною і енергетикою нашої країни. Ну і, звісно, про світову арену Володимир Зеленський не міг не прокоментувати. Таким чином, що він сказав, так те, що у нас немає часу говорити з Путіним заради балачок. Просто перемовини заради перемовин ні до чого не призведуть, сказав лідер України. Російський диктатор Володимир Путін не хоче результату від переговорів про закінчення війни. Він прагне знищити Україну. І про це президент України Володимир Зеленський заявив, зокрема, під час спілкування зі студентами та викладачами закладів вищої освіти Колумбії. Отже, також він сказав, те, що будь-який процес закінчення війни має бути справедливим. Просто перемовини заради перемовин, коли там сидить Путін, який не хоче закінчення війни, ні до чого не приведуть, сказав Зеленський. Він нагадав, що Україна з 2014 року у тому чи іншому форматі вела переговори з Путіним. Але він не хоче результату від цих перемовин. Він хоче руйнації України. Тому це не позиція. Говорити заради балачок. Немає на це часу. Тому, безумовно, потрібно, щоб Україна була у сильній позиції. Для цього потрібне об'єднання світу навколо України та план, за яким будуть ті чи інші дипломатичні дискусії з Російською Федерацією.